Я очікувала на щось інше. Можна подивитися. Ні, ні. А це на що? Раптом оживи. Шерифи. Що сталося? Немає документів. Відбитків немає в базі. На цей момент особа не встановлена. Зараз я не можу, а з одинадцятої я весь твій. Спокійні 25-30 років. Волосся районах. Очі. Сірі. Що ж з собою сталося? Спочатку її зв'язали. Потім її відрізали язика, отруїли, паралізували, примусили проковтнути цю тканину. А це що? Тату? ніхто не має побачити, те, що бачили ми.